Вітаю! Пропоную до вашої уваги вірш, який називається "Співзвучність". Як долю приймеш неминуче і зможеш істину прийняти, тоді увійдеш у співзвуччя і припиниш сам себе терзати. Якщо надумаєш знайти всю істину свого життя, не вдасться це тобі змогти, бо твого це єство буття. У тобі є все, що шукаєш, тому й не зможеш віднайти, поки не визнаєш, признаєш, що істина ця і є ти. Також і те, що зветься доля, або ще кармою назвеш, не містить покарання горя. Це шлях життя, яким ти йдеш. Це той сценарій, що ти ж сам затвердив перше, ніж родитись. Для того карма треба нам, щоб згідно неї пробудитись. Закладено і всім дано просвітлення у кожній долі. Тож суттю є життя воно, це твій Месія на престолі. Коли увійдеш в резонанс і в унісон ритмічно серце від того, що єдиний шанс співзвуччям в тобі отзоветься, твоя присутність увійде у простір, що не має меж. Тоді й себе в собі знайдеш, в присутність істини увійдеш, і щастя благістю наповниш, життя, що завжди йшло із тебе. Пізнаєш, що єство духовне – це ти і є, це сьоме небо. Дякую.